Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами завітали на галявину. А кого ми там побачили? Усе літо літаю, у поле до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не люблю, того жалом колю. Хто це, діти? Бджола. Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку. Усміхнулася кульбабка, завітала в гості. Хто, діти? Бабка. Навесні старий садок вкрив барвистий килимок, і над вишнями в гіллі загули, мов дзвін. Хто, діти? Джмелі. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі, влітку люті. Хто, діти? Комарі, комар кусає. Має роги, та не бик, має шість ніг без копит. Коли летить, гуде, та на дереві живе. Тут жук олень. Стрибає, мов пружинка. У нього зелені боки і спинка. У траві він спочиває, його пісню кожен знає. Хто це? Коник. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові. Пухкає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались, це то метелик. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Фрукти, цукор полюбляє, де солодке відчуває. В смужку в неї одежина, із комах уся родина.
Оса. Свою ніжну павутину він сплітає беззупинно. Вісім лапок у комашки, день і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає, тут, діти, павучок. Мають спинку червоненьку, на них цяточки чорненькі, прилітає до віконечка милий жук, що зветься, що, діти, сон. Сьогодні ми з вами познайомились зі світом комах. Домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, будь-яку комаху, метелика або сонечко, яке завітало до вашого віконечка. Бажаю вам успіхів, малята!
Над зеленим лугом літали два метелики. Один білий, а другий червоний. Зустрілися, сіли на зеленому листочку та й хваляться. Білий метелик говорить: "Мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на білу хмаринку". А червоний метелик і собі хвалиться: "Ні, мої крильця найкрасивіші, бо я схожий на сонце". Зайшло сонце, настала ніч. Обидва метелики посіріли.